Доброго дня, шановні сервісанти! В даному ролику ми розповімо вам, як перевірити блок тенів електричного котла TEKNIX на цілісність та пробій на корпус. Обов'язково перед початком сервісного обслуговування необхідно вимкнути електроживлення котла. Це необхідно зробити на автоматі в загальній щитовій. Тільки після того, як ви впевнились, що живлення відключено, нам необхідно зняти передню панель котла. Обов'язково перед початком сервісного обслуговування необхідно вимкнути електропостачання та злити воду з котла. Для початку нам необхідно зняти передню панель котла. Звертаємо вашу увагу на важливість уникання відривання кабелів. Для цього необхідно відокремити дисплей управління та кабель заземлення, які кріпляться на передній панелі. Після чого ми знімаємо нижню кришку. Ми отримали вільний доступ до блоку тенів. Наступним кроком ми нумеруємо силові дроти, що підходять до кожного з контактів тену. Тепер можемо від'єднувати дроти та перемички від контактів тену. Для подальшої перевірки нам знадобиться мультиметр. У нашому випадку це прилад Digital Multimeter DT858L. Вмикаємо режим звукового продзвонювання провідника. Далі перевіряємо попарно всі тени. На кожній парі контактів тену має бути характерний звуковий сигнал. Відповідно, якщо його немає, то тен несправний. Всі контакти перевірені, це означає, що тен справний. Другий етап нашої перевірки – перевірка тену на пробій по корпусу. Для виконання перевірки переводимо мультиметр в режим 200 кОм. Виконуємо наступні дії. Один щуп ставимо на корпус тену, а іншим послідовно перевіряємо кожен контакт тену. Показники мультиметру мають наближатися до безкінечності. Якщо значення виражене раціональним числом порядку 100 або 1000, то це означає, що тен несправний. Ми з вами закінчили перевірку тену. Тільки на основі такого аналізу можна робити висновки про працездатність тену. Після перевірки ми можемо збирати котел у зворотньому порядку. Та не забуваємо про правила техніки безпеки. Дякуємо за увагу!